Один скін, Вольтлайтер.
So one Surge Lightyear skin, one new brawler Meeple, that will be free!
Один новий боєць, Міпл. До оплати. А ні, трохи. Це безкоштовно.
Learn how!
Дізнайтесь, як їх отримати.
Who likes pizza?
Любите піцу?
Collect and exchange pizza slices for rewards, including Meeple.
Збирайте шматки піци та обмінюйте їх на нагороди, серед яких є Міпл.
I might have to fire them.
Можливо, доведеться їх звільнити. Планета піци.
The Pizza Planet event starts now, and your main goal is to get pizza slices.
Подія Планета піци починається прямо зараз, і ваша головна мета збирати шматки піци.
Go to the Pizza Planet shop and use pizza slices to get progression, cosmetics, and if you save enough of them, you can even get new brawler Meeple.
Заходьте до магазину Планета піци та витрачайте їх на оформлення та предмети для просування. А якщо ви накопичите достатньо, вам стане доступний новий боєць Міпл.
I didn't order meatballs. In the arcade shop, the Claw will give you a freebie every day, and on most days you'll get something, but you have the chance to get something.
Я не замовляв фрикадельки. Кран машина в ігровому автоматі буде щодня вибрати вам подарунок. Найчастіше це буде таке. Але завжди є шанс отримати щось дуже класне.
Hello, how can I help you today?
Доброго дня, як я вам можу допомогти? Покличте менеджера, я хочу більше шматків піци, зрозуміло?
Ma'am, you get pizza slices by completing quests, collecting them daily from this reward chain, and playing the new scoreboard event.
Мем, ви можете заробляти шматки піци, проходячи квести щодня, забираючи ось із цього ланцюжка нагород, а також виграючи у новій події зі змагань.
Scoreboard event is like the contest.
Це змагання напередодні?
Oh no. But you also earn points if you lose.
О, ні! Але ви зароблятимете очки навіть у разі програшу.
You get tickets every day, and it resets every 3 days.
Щодня ви отримаєте квитки, що діють 3 дні.
Use your tickets to play the selected game mode, and you'll get points for every action you do.
Використовуйте їх для гри у вибраному режимі, в якому ви отримаєте окуляри за кожну дію. Дії виключають нанесення шкоди, перемогу над противниками, зцілення, досягнення мети та швидку перемогу в матчі.
Actions like dealing damage, taking down brawlers, healing, playing the objective, and winning the match quickly. If you lose, you also get some points, but if you win, they get multiplied.
Якщо ви програєте, та все одно отримаєте очки, але якщо ви переможете, то вони збільшуються.
And we'll have brand new 2v2 game modes.
А ще маємо нові режими 2 на 2.
They're all variations of the modes you already know, like Brawl Ball, Gem Grab, Knockout.
Це варіації на тему вже існуючих режимів, таких як Бравлбол, Нокаут та захоплення криста.
We are also adding two new game modes, Brawl Hockey and Special Delivery.
Але також ми додали аеробій та особлива доставка.
2v2 is so woke. Brawl Hockey is pretty much like Brawl Ball, but the puck moves faster and you need to score 3 times.
2 на 2 у нашого часу такого не було. Аеробій схожий на Бравлбол, тільки шайба рухається швидше, ніж вам потрібно.
It's a trick shot nightmare!
І вам потрібно забити 3 голи.
Special delivery is like payload, but only one lane.
Справжній високошвидкісний жах.
Also, the special delivery is a pizza.
Особлива доставка на навантаження, але шлях один, а вантаж, який ви доставляєте, піца.
Who likes pizza? The 2v2 meta is wildly different from the 3v3, so why not team up with a friend and dominate the scoreboard?
Любите піцу? Мета в режимах 2 на 2 сильно відрізняється від 3 на 3.
The scoreboard is where you get most of your pizza slices, so play it. Don't tell me what to do.
Об'єднуйтеся з другом у змаганні, змагання дає найбільше піци.
And lastly, you can get pizza slices every day from this freebie chain in the shop.
Не вказуйте мені, що робити. Також ви отримуватиме кожного дня шматки піци.
And at the end of this chain, you will get the Surge Lightyear skin for free if you have Surge.
Наприкінці цього ланцюжка на вас чекатиме Вольтлайтер, також безкоштовний, якщо ви вже розблокували Вольта.
Oh no. What if I don't have Surge unlocked? We want Surge!
А якщо ні, нам потрібен Вольт, нам потрібен Вольт.
We want Surge! You can save enough pizza slices and get him in the Pizza Planet shop for free, or you can get him from the shop for gems.
Його можна буде придбати у Планета Піци чи купити у магазині за кристали. Його можна розблокувати за кредити.
Or you can unlock him for credits.
Скін буде доступний 3 місяці після закінчення події Планета Піци.
The skin will be available for 3 extra months after the Pizza Planet event.
Подія Планета Піци триватиме до кінця сезону, тобто від сьогодні до 5 лютого.
The Pizza Planet event runs during the Star Force season, which starts right now and ends on February 5th. I find that offensive.
Це ображає мої почуття. Ну, а це був мій переклад міні-бравлтолку на українську мову. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, бо я все-таки старався. До зустрічі!